Про міжнародну ситуацію і її вплив на події в Україні поспілкуємося із українським дипломатом, головою Київського міжнародного центру перспективних досліджень Василем Філіпчуком. Пане Василю, доброго ранку, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго ранку.
Дуже багато подій зараз відбувається, вони якось пришвидшуються, напевно, до Нового року. От, наприклад, є такі певні сигнали, дуже цікаві, коли лідери країн практично одночасно завітали до України, це означає якесь певне геополітичне зрушення. От давайте згадаємо хоча б, це союзники Росії. Напередодні Олександр Лукашенко, сьогодні Нурсултан Назарбаєв. І з чим можна якось пов'язати цей збіг такої цікавості до України, це готовність до перемовин і про що?
Я думаю, насамперед слід зауважити, що і для Білорусі, і для Казахстану Україна є не просто партнером по пострадянському простору, але й таким е, сигналом про небезпеку, яка може чекати ці країни у випадку, якщо Путіну вдасться реалізувати свій сценарій щодо України. І наступним по черзі, очевидно, що є Казахстан. Добре, що зараз є президентом цієї країни Назарбаєв, який користується підтримкою і повагою з боку Путіна, але і той ж самий Путін неодноразово говорив на міжнародних заходах, що Казахстан, так само як і Україна, штучна держава, яка, якої не існувало раніше, де значні регіони населені росіянами. Тому і для е, Назарбаєва, і для Лукашенка е, збереження України, збереження її територіальної цілісності і певного суверенітету щодо Москви є питанням власного національного інтересу. Тому, на мою думку, попри те, що обидві країни залишаються у складі Митного союзу з Російською Федерацією, їхні е, симпатії насправді у цій е, війні, чи дипломатичній, чи справжній, більше на нашій стороні. Тим більше те, що відбувається зараз в Росії протягом останніх днів, падіння курсу рубля, е, те, що російські, те, що іноземні санкції на Росію починають вже давати конкретний результат, їх не можна торгувати. Тому я думаю, що такий збіг, таке співпадіння вчорашній візит Лукашенка і сьогоднішній візит Назарбаєва, він далеко не є випадковим. Я щиро радий, що наша дипломатія, наш президент почали використовувати не лише західні інструменти тиску на Росію, але і працюють всередині табору, який завжди вважався повністю відданим і підконтрольним пану Путіну. Це дуже правильне рішення, правильний крок. Так само треба працювати і всередині Ес Ен Де, для того, щоб чітко показувати, ми жодного кроку своєї землі без бою не віддамо і будемо грати в грі, будемо грати в гру навіть там, де е, пан Путін і не очікує.
Ну, скажімо так, на чужому полі.
На чужому полі. Ну, це настільки чуже поле, це поле, яке поки що під переважним впливом саме Російської Федерації.
А наскільки це поле єдине? Говорять зараз дуже багато про Європу і Захід загалом, що там немає єдності, і, зокрема, щодо санкцій щодо Росії, бо є якась гра у певні політичні, економічні інтереси всередині а, тієї ж Єврозони, Євросоюзу, а, де немає одностайності щодо тих же санкцій. Наскільки єдине зараз, ну ви вже почали про це говорити, наскільки єдині зараз у С Н Д, І щодо економічних е, ситуацій, зокрема, от щодо Росії?
Ну, насамперед, інтереси. У кожної країни є свої інтереси, а враховуючи економічну ситуацію в регіоні і у світі, економічні інтереси зараз стають головним пріоритетом. І тому, коли приймаються ті чи інші рішення, насамперед країни виходять з того, які будуть наслідки для їх економік. Попри те, що для Європейського Союзу, як і по великому рахунку для всієї нинішньої світової спільноти, питання цінностей і правил гри також є визначальним, оскільки будь-яка економіка під е, пресингом такого вражаючого порушення правил гри, який відбувся з боку Російської Федерації тоді, коли була агресія щодо Криму, а пізніше щодо Донбасу, очевидно, що тоді вже економіка просто стає жертвою, як це відбувається зараз у Російській Федерації.
Ну от, наприклад, Білорусь означила прагнення торгувати у твердій валюті, наскільки я розумію, долари, євро.
Тому абсолютно, абсолютно криза в Росії, вона не залишає для білорусам жодного іншого виходу. Більше того, криза в Росії ще раз підтверджує сигнал і Казахстану, і Білорусі, наскільки ось цей колос російський є на глиняних ногах і наскільки все ж таки міцнішою є і американська, і європейська економіка. І, очевидно, я думаю, що зараз є шанс нам використати Білорусь і Казахстан не лише з точки зору тиску на Російську Федерацію, але з точки зору їхнього поступового м'якого залучення до е, європейських інтеграційних процесів. Адже з точки зору Білорусі і Казахстану ми на декілька порядків е, попереду, і ми для них можемо слугувати певним таким адвокатом чи каналом доступу до європейських ринків.
Угу.
Тому, я думаю, тут є співпадіння інтересів, хоча, з іншого боку, давайте будемо відвертими, все ж таки Росія має дуже серйозний запас е, міцності, дуже серйозний потенціал. Я не думаю, що Росія протягом одного-двох днів, е, чи російська економіка, чи, чи як багато хто з експертів прогнозують, російська держава розпадеться під тиском західних санкцій. Я не думаю, що це трапиться. Я не думаю, що це трапиться швидко, чи це трапиться взагалі. Я думаю, що нам треба виходити з реалій сьогоднішнього, сьогоднішнього світу, сьогоднішньої Європи. Росія може протриматись навіть під нинішнім е, тиском з боку Сполучених Штатів і Є С не один місяць і навіть не один рік. Ця держава проживала і складніші часи, і е, їх не перелякаєш якимось там стрибком е, обмінного курсу рубля. Я думаю, що нам потрібно е, зараз дуже акуратно продовжувати нашу гру в Європі, оскільки те ж саме рішення Греції щодо підписання контракту з Росією в обхід санкцій Європейського Союзу є таким першим серйозним е, сигналом про те, що не всі в Європі вважають за доцільне продовжувати тримати єдиний фронт, а єдиний фронт Європи є дуже важливим з точки зору Збереження тиску на Росію і примусу Росії до переговорів і до миру. Нам потрібно зберігати цей фронт, і насамперед нам потрібно його зберігати не закликами, не словами, а конкретними власними діями, демонструвати, що ми з одного боку дійсно змінюємо країну і стаємо сильніші, а з іншого боку наші кроки не суперечать тому, що від нас е, очікує і чого ми самі вимагаємо від Заходу.
От якраз про власні дії ми говоримо про санкції Європи і Заходу загалом, і Сполучених Штатів щодо Росії, а мова і про власне українські санкції щодо Росії. Ми запитали киян, що вони думають, чи достатні ті санкції, які ввела Україна проти Росії, чи вони є якраз тими, яких варто було чекати, і можемо дізнатися відповідь. Прошу.
Санкции, которые вводила Украина, это, это, это мизер, это ничто. Мы от всего мира, от Европы, от Америки требуем, просим, чтобы они вводили санкции, при этом сами не делаем ничего. Э, Российский бизнес отлично у нас работает, российские банки великолепно вымывают валюту из нашей экономики.
Мы все-таки от них более, наверное, зависимы, чем они от нас. Мы не сможем это, если Европа, Америка не поможет. Потому что все-таки мы туда едем зарабатывать деньги, ну, а не они к нам.
И, наверное, от нас ничего не зависит. Вот, поэтому э, как бы Украина маленький игрок на геополитическом пространстве, поэтому я думаю, что ничего это не изменит. Будем мы усиливать санкции, не будем.
Чем больше санкций мы сделаем, чем больше санкций мир сделает, тем быстрее Россия э, зайдет в тупик, э, в котором придется менять власть, чтобы развернуться обратно. Иначе там как бы выхода нет.
Я думаю, відчули, а чи санкцій достатньо, то треба ще. Ще більше потрібно.
Досить песимістично налаштовані наші співгромадяни щодо санкцій, які вводить Україна. Чи вони, власне, є достатніми, на вашу думку? І що могла б Україна дієво зробити?
Насамперед відзначу політичну грамотність ваших е, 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 тих, хто виступали щойно у вашому сюжеті. Дуже правильні оцінки. І ті, які виступали за е, більш жорсткіші санкції, і ті, які ставили під запитання потенціал України у запровадженні санкцій. Дійсно, з точки зору міжнародного права, моралі і фактичного стану речей, ми не маємо е, вимагати від Заходу більших санкцій, ніж ті, які ми самі запроваджуємо. Вимагати міжнародної ізоляції стосунків з Кримом в той час, коли ми самі забезпечуємо їх е, різними засобами до виживання, є достатньо таким от складним питанням. А вимагати економічних санкцій щодо Росії в той час, коли ми самі торгуємо з Росією, і е, всім відомі приклади, коли наші підприємства там працюють, і більше того, коли російські підприємства успішно імпортують свої товари в Україну, таке враження, що у нас не війна, а щось таке пародія на, на, на війну чи пародія на мир. Тому, безперечно, точка зору про те, що ми самі повинні насамперед запровадити повномасштабні санкції, які відповідають рівню російської агресії і анексії Криму, це абсолютно правильна точка зору.
Але з іншого боку, давайте будемо відверті, у нас зараз значно більшою загрозою, ніж російська пряма агресія, є власна економіка і соціально-економічний стан в країні, і бюджетні розриви, які раніше було так питанням, яке обговорювалося пошепки, а зараз вже прямо заявляються і з боку наших європейських партнерів, і з боку нашого власного уряду про те, який величезний є бюджетний розрив на наступний рік.
Так що це означає, що в таких умовах треба підтримувати економічні стосунки в тій формі, в якій вони зараз є із нашим північно-східним партнером?
Тому в таких умовах треба спробувати досягти миру. В таких умовах треба досягти гідного миру на максимально можливих умовах для України. В таких умовах потрібно уникнути прямого військового зіткнення, зберегти тиск на Росію, але дати можливість Україні мати хоча б півроку перерви для того, щоб зміцнити себе зсередини, для того, щоб провести оці критично важливі кардинальні реформи, щоб відновити економічне зростання і посилити армію.
Угу.
Адже продовження нинішнього такого періоду, коли ми тільки говоримо про реформи, але насправді імітуємо їх, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, а корупція далі процвітає, це не може тривати вічно. І держава, яка є настільки зсередини слабкою, якою зараз Україна, вона має дуже мало шансів перемогти, базуючись лише на патріотизмі власних, власних громадян, на героїзмі власних солдат. Нам потрібна ця перерва, щоб зміцнити державу.
От якраз про те, за що воювати, власне. Пан Путін говорить про те, що він готовий відмовитися від претензій на Донбас в обмін на те, що ми, принаймні, певний час не казали і не закидали про анексію Криму. Як ви вважаєте, наскільки можливий такий подальший розвиток подій?
Це складне питання. Безперечно, що з точки зору росіян, з точки зору пана Путіна, було б вигідно ось цей зруйнований, зруйнований Донбас скинути Україні і давайте будьте залежними від того, що там відбувається, вкладайте кошти у відновлення, а враховуючи, що настрої населення там залишаються, скажімо так, дещо відмінними від настроїв навіть у сусідніх регіонах, то з точки зору росіян вигідно було би зараз такий подарунок зробити Києву.
Кинути максимально.
З іншого боку, це наша країна, це наша територія, це наші громадяни, і навіть якщо вони голосували за Януковича чи і зараз продовжують підтримувати ті політичні сили, яких не підтримують у Києві чи у Львові, це не є причиною, щоб відмовлятися від контролю над Донбасом.
На цих словах, на цих словах про єдність нашої країни ми змушені закінчити нашу розмову. Це хороші слова, і варто частіше нагадувати собі, що ми все ж таки єдині. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую вам.
Здавна ми відзначаємо Різдво. Час.